Якщо мене не було чутно, то тоді я починаю, бо я вже починала. Доброго дня, шановна Марія Миколаївна, шановні колеги. Давайте розпочнемо сьогоднішній день зі спроби зібрати пазл антиангінальної терапії у пацієнтів з різними показниками гемодинаміки. Адже задовільнити особливо жінок, у яких є, наприклад, мікроваскулярна стенокардія, дуже-дуже важко. Так само, як і чоловіків, коли їх вже простентували, але потім залишилася у них стенокардія. Тепер давайте взагалі про стенокардію, про прояв біль у серці, хоча буває і задишка. Подивіться на вплив нападів стенокардії на прогноз хворих з ішемічною хворобою серця. За даними дослідження ТІБІС, при збережених приступах стенокардії у хворих на І Х С прогноз погіршується в два з половиною разів в порівнянні з пацієнтами, у яких вдалося таки знизити кількість нападів до двох на тиждень і не менше, ніж на два роки. А тепер також дуже цікава, цікаві дані двадцять першого року. Виявилося, що на появу стенокардії як такої та на смертність від ішемічної хвороби серця впливає ще і вид провокації цієї стенокардії, ну і, відповідно, змін на кардіограму. За даними велоергометрії, тобто за даними класичного фізичного стрес-тесту, пацієнтів ділили на тих, хто таки давав больовий синдром і ішемію, і тих, хто мав велоергометрію негативною, як клінічно, так і інструментально. Далі учасників обох груп просили вийти і проявити своє ораторське мистецтво, ну, наприклад, прочитати якийсь текст або вірш. Тобто давали вже не фізичне, а психічне навантаження. І дивилися знову, чи виникає ішемія, чи ні. А далі виділяли три групи. І там, де була і фізично, і психічно індукована ішемія, був найвищий ризик і фатального, і нефатального інфаркту міокарда. Другим по частоті чинником інфаркту була саме психічно індукована ішемія. І тільки третім по частоті був звичайний фізичний стрес-тест, велоергометрія, регламентований, до речі, у рекомендаціях.
Доведено, що інфаркти трапляються набагато частіше у тих пацієнтів, у яких є стенокардія. Ну, які, до речі, з того висновки? По-перше, робити коронаровентрикулографію обов'язково, якщо є больовий синдром, навіть якщо він не ангінозного характеру, але пацієнт коморбідний і лікар відчуває, що треба зробити коронарографію. Ну а далі, далі стентування, шунтування, якщо там є атеросклеротичний стеноз. І наступне завдання – лікувати больовий синдром, якщо немає можливості відновити кровоток або якщо немає потреби у відновленні кровотоку, і лікувати будь-якими комбінаціями, які призведуть до зменшення стенокардії. До речі, не тільки стенокардії, до зменшення задишки і до зменшення тривоги від того, що є стенокардія. Ну і обов'язково це повинно робитися на тлі антиангінальної терапії. Хочу познайомити вас з оглядом порівняльних антиангінальних властивостей всіх препаратів, які на сьогодні регламентовані як препарати спочатку першої лінії, другої, далі там другої лінії, ну а зараз уже по чотирикроковій системі. І аналіз цей був зроблений на кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року. І, ймовірно, саме він увійшов у рекомендації у цієї чотирикрокової системи лікування антиангінальної терапії. Ну, давайте подивимося, що ж показали результати цього аналізу. Показали вони, що не існує достатньої кількості даних щодо порівняння ефективності антиангінальних засобів. Наявні дані, які існували на тоді, чітко показали, що немає тих лікарських засобів, які перевершують інші з точки зору покращення тривалості тесту з фізичним навантаженням, частоти нападів стенокардії і потребу у сублінгвальному прийомі нітрогліцерину. Висновок з цього мета-аналізу. Класифікація антиангінальних препаратів першої та другої лінії не підтверджена. Ну і логічний висновок – препарати треба поєднувати, щоб сумувати їх ефекти. Різні механізми ішемії, різні підходи до корекції. Але треба сказати, що дуже часто у одного пацієнта існують різні механізми ішемії. Є і стеноз, є і коронароспазм, є і вазоспазм мілких судин. Давайте подивимося, що на сьогоднішній момент у нас є. Ті препарати, які впливають на зміни зовнішньосерцевої гемодинаміки. Зменшення Ч С С, бета-блокатори, івабрадин, недігідропіридинові антагоністи кальцію. Зменшення після навантаження, антагоністи кальцію будь-які. Зменшення перед навантаженням, нітрати і всі нітратоподібні препарати. Ну, зняття спазму безпосередньо з коронарних артерій, тут всі ситуації більш за все короткодіючі нітрати.
Є суто метаболічної дії препарат, він один єдиний регламентований, це триметазидин. І є ще один препарат, який дає зміни внутрішньосерцевої гемодинаміки. Це ранолазин ранекса. Зменшує навантаження на коронарні артерії в діастолу, але так само, як і триметазидин, не впливає ні на частоту серцевих скорочень, ні на артеріальний тиск. Проте володіє ще дуже важливими додатковими властивостями. Це антиаритмічний препарат в цій ситуації як щодо шлуночкових порушень ритму будь-яких, так і до фібриляції передсердя. І так само він має метаболічний ефект, схожий до ефекту триметазидину. Рекомендації дві тисячі дев'ятнадцятого року. Не існує універсального визначення оптимального антиангінального лікування, а медикаментозна терапія повинна бути адаптованою до кожної, кожного пацієнта, до кожної характеристики, до кожної вимоги. Ну і дещо змінені цілі. Антиангінальні препарати повинні покращувати загальну тривалість тренування, тобто толерантність до фізичного навантаження, повинні зменшити добову частоту і тривалість кардіалгій в порівнянні з плацебо. До речі, треба додати і нападів задишки, якщо це еквівалент стенокардії. Ну і при оптимальному лікуванні, особливо при правильному підборі прогноз-модифікуючої терапії обов'язково, і далі нашаруванні, зібранні пазли антиангінальної терапії, все ж таки це, ці, це лікування повинно бути спрямовано на поліпшення прогнозу. Перший крок при можливості – це все ж таки призначення антиангінальних препаратів з впливом на гемодинаміку, бета-адреноблокатори та антагоністи кальцію в залежності від, ну, в першу чергу, частоти серцевих скорочень. А от при низькому тиску потрібні препарати без впливу на зовнішню гемодинаміку, в першу чергу без впливу на тиск, і іноді на цей перший крок виходить саме ранолазин, ранекса і триметазидин. Проте ми, як правило, вибираємо не один антиангінальний засіб, особливо у жінок, які більш чутливі до болю і частіше менш вдоволені лікуванням. І ми дуже часто збираємо пазл між першого, другого, третього, четвертого кроку препаратів антиангінальної терапії. А давайте подивимося деякі клінічні випадки. У пацієнта сорока трьох років, у якого є ожиріння, півроку спостерігається задишка. Родичка медсестра привела на консультацію до кардіолога. Пацієнт ще й, до речі, багато палить і має фізичну важку роботу, грузить важкі якісь речі. Тиск має сто п'ятдесят на дев'яносто, має ослаблені тони, має систолічний шум на верхівці і має пастозність стоп.
Давайте подивимося на його кардіограмку. Низьковольтна Е К Г на тлі синусового ритму і синусової тахікардії, Q в третьому і А В Ф, і негативний Т з В три до В п'ять. Це при тому, як пацієнта побачив лікар. Далі пацієнту, до речі, зробили ще й ехокардіографію. Ну і питання виникло, що то є нижній або нижній і задній інфаркт. Можливо, це перикардит, тому що в цій ситуації низьковольтність і ще й рідина навколо серця. А може, це і ще Д К М П, тому що фракція, перепрошую, і ще кардіоміопатія, за все, фракція викиду сорок два. Ну і на сьогоднішній момент пацієнт був направлений на консультацію в Київ з діагнозом розрив задньої стінки лівого шлуночка, псевдоаневризма. Тобто три майже діагнози вийшло в одної: і інфаркт, і перикардит, і низька фракція, ішемічна кардіоміопатія. Хочу показати вам дослідження цього пацієнта, п'ятикамерна позиція, аневризма в ділянці задньої стінки. Подивіться, оце вухо, це така величезна аневризма, а оце це лівий шлуночок, а це, це канал між аневризмою і лівим шлуночком. Саме тут був інфаркт і розрив е, міокарду. Подивіться, що аневризма такого самого ж розміру майже, як і лівий шлуночок. Але він непогано скорочується. Слава Богу, людина молода, фракція викиду сорок два сорок три. Проте з іншої позиції хочу вам показати, як то виглядає оце вухо. І якщо поміряти об'єм аневризми, то це стакан двісті мілілітрів, а розмір гирла між аневризмою і лівим шлуночком п'ять сантиметрів. А тепер давайте подивимося, що було до операції і як гарно вшили після операційні, як виглядав в цій ситуації. І тут також можна показати динаміку і навіть порівняти. Після операції вже немає цієї аневризми. Так, стіночка тут негарно скорочується, так, лівий шлуночок вже приймає певні сферичні форми, адже великої частинки немає стінки. Проте фракція викиду з сорока двох стала п'ятдесят п'ятдесят один. І це дуже гарний ефект вшивання аневризми. Давайте тепер подивимося на кардіограмку після оперативного втручання. Подивіться, що таки залишився у пацієнта три А В Ф задній рубець, але В п'ять, В шість, навіть уже В п'ять в нього з'явився зубець Т. В шість є певні зміни, і, мабуть, що вони і залишаться, проте і кардіограмка стала набагато кращою. Давайте подивимося, що, до речі, йому призначили при виписці. Ми сьогодні з вами говоримо про антиангінальну терапію. Терапія прогнозу в нього призначена адекватно, але звертаю увагу на те, що йому призначено в якості антиангінального триметазидин. Ну, в цій ситуації в якості першого кроку в нього призначений бісопролол, хоча і невеличка доза. І так, бісопролол, триметазидин. Хочу заакцентувати вашу увагу саме на триметазидині. Давайте другий клінічний випадок. Значить, пацієнт молодого віку, тридцять шість років, до речі, без зайвої ваги. Не перший раз біль у серці, останні два-три роки частіше, а йому тридцять три роки. Має дуже багато однакових Е К Г, які записані швидкою. Він завжди відмовляється від госпіталізації, тому що декілька разів його відпускали відразу після госпіталізації додому. Біль після сильних нервових стресів, стресова робота, погано спить, тривожних, ну і від нітратів він відмовляється, тому що в нього різко падає тиск. А він в нього і так сто десять на вісімдесят. Значить, пацієнту зроблена коронаровентрикулографія декілька років назад. Критичних коронарних стенозів не виявлено, це молода людина. А що виявлено? М'язевий місток у середній третині передньої міжшлуночкової гілки. І пацієнту було тоді призначено вісімдесят міліграм верапамілу, який він приймає по сорок два рази на день. Кормалмент, якщо був напад стенокардії, нітрати, так в цій ситуації він не вживав. Ну і далі йому, звичайно, призначили триметазидин. Проте, знову ж таки, пацієнт потрапляє у лікарню, Е К Г знімає кардіограмку. І подивіться на цю кардіограмку, яка, звичайно, зразу ж його забирають в лікарню. Депресія С Т один А В Л, я показую стрілочками, передня стінка, невелика елевація Т та домінанта негативної фази Т в третьому А В Ф, задня стінка, негативний Т В п'ять, В шість, тут вже бокова стінка, і елевація В один, В два, ну це вже перегородка передня стінка. Зрозуміло, що його зразу ж забирають в лікарню.
Через півтори години після першого запису подивіться на його плівочку. Ну, вона майже нормальна, але його ще тримають в лікарні, тому що все ж таки перша налякала. І е, цей же випадок через чотири години його відпускають додому, вже нічого не болить. Його відпускають додому, тому що коронарографія вже була зроблена рік назад. Цього пацієнта вже дуже гарно знають. І в цій ситуації все рівно швидка везе його до лікарні. Все рівно, тому що з такою плівочкою не можна не забрати. Що у нашого пацієнта? У нашого пацієнта класична вазоспастична стенокардія, але ще й місток у міжшлуночкової, передній міжшлуночкової артерії, який також додає певному механізму до ішемії. І так, больовий поріг в нього поступово зменшився з часом, значить, але на приступах стенокардії з'явилося відчуття перебоїв. Періодично виникають легкі спазми на якісь невеликі вже емоційні подразники, і все рівно при сильних нервових стресах він так і дає больовий синдром, він погано спить, він тривожний. І на питання, а що ж призначити пацієнту в якості антиангінальної терапії, в якості патогенетичної терапії, якщо є вазоспазм, м'язевий місток і немає коронаростенозів атеросклеротичних. Ну, давайте скажімо, що на сьогоднішній момент стенокардія без обструкції епікардіальних судин – це питання і питання. Тому він має певний ступень дисліпідемії, аторвастатин йому призначений, верапаміл, я вже сказала, він приймає сорок міліграм двічі на добу, іноді вісімдесят двічі. Йому призначили триметазидин і призначили якийсь анксіолітик заспокійливий. Тепер переходимо до третього випадку, тому що лікування всіх цих випадків ми з вами потім в кінці зберемо. Жінка шістдесят чотири роки, з цукровим діабетом, задишкою, зниженням толерантності до навантаження. Їй робиться коронаровентрикулографія, і в цій ситуації перекриття повне правої міжшлуночкової гілки та ще й так дуже високо, і в цій ситуації проксимально їй ставлять стент прекрасно, але в неї вже сформувався передній інфаркт. Та ще й екстрасистоли, звертаю вашу увагу, ідуть на електрокардіограмці. Роблю я цій пацієнтці speckle tracking ехокардіографії, ну, так би мовити, дуже умовно, неінвазивну коронарографію. Після того, як її простентували, я бачу, що такі передньосептальний з переходом на латеральну стінку рубець присутній, знижен загальний strain, і ви бачите лікування. Далі ця пацієнтка вже буде лікуватися, ну, пероральними препаратами.
Знову ж таки, звертаю увагу, що в якості антиангінальної терапії. Ну, небіволол в цій ситуації і триметазидин. Давайте подивимося на даний системний аналіз. Це мета-аналіз метааналізів порівняльної ефективності антиангінальних препаратів, і всі дослідження, які були включені в цей метааналіз, були з плацебо-контролем, мали найвищий рівень доказовості. А мету можна сформувати достатньо просто. Що дає додавання другого антиангінального препарату, коли вже призначена монотерапія препаратом з першої лінії, тобто антагоністом кальція або бета-блокатором. До речі, участь приймали і чоловіки, і жінки. Оцінювали ефект за стрес-тестом. Найбільшу антиангінальну ефективність мало поєднання бета-блокатору або антагоністу кальцію саме з ранолазином, найменшу з триметазидином. Навіть препарати сучасного першого кроку поєднання антагоністу кальція і бета-адреноблокатору було значно менше ефективним, ніж порівняння одного з цих препаратів з ранолазином. Давайте я представлю вам зі всіх боків альтернативний метод дії ранекси, ну, в порівнянні, наприклад, з тим самим триметазидином, який ми всі знаємо, поважаємо і постійно призначаємо. Основний механізм дії ранолазину, ранексу – це зменшення екстраваскулярної компресії артерій міокарда і середніх, і артеріол. Вони простіше, повноцінніше заповнюються кров'ю з аорти, зменшується ступінь коронарної недостатності, от звідки йде антиангінальний ефект, до речі, незалежний від ступеня та механізму враження коронарів. Давайте повернемося до цієї молодої, молодої людини з вазоспазмом, у якого було виявлено м'язовий місток у П М Ж Г. Місток спрацював як перегородка саме в діастолу. Він якби провисає всередину судини. І тому ранекса буде патогенетичним препаратом, який зменшує коронарну недостатність в умовах функціонування саме м'язевого містка. Триметазидин. Що це за препарат? Препарат метаболічної дії блокує один з основних ферментів, що беруть участь у бета-окисленні жирних кислот. Він класичний, потужний антиангінальний метаболік. Ранекса – внутрішньосерцевий гемодинамік, зменшує діастолічну компресію судин е, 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 коронарних, компресію чим? Міокардом. Обидва препарати не впливають на тиск і пульс. В цьому їх, до речі, перевага над зовнішніми гемодинамічними препаратами першої лінії. Ну і в цьому ж можливість їх додавати до пазлу, коли вже перший, другий крок в цій ситуації збережений.
Тепер безпосередньо поєднання ранекси і триметазидину за різними ефектами, які важливі при стенокардії. Звертаю увагу, що не тільки болі у серці і не стільки навіть болі у серці погіршують життя пацієнта, як сам факт усвідомлення того, що є хвороба, яка призводить до інфаркту, і те, що життя при наявності стенокардії втрачає, ну, задоволення люди, люди втрачають, вони нервують, вони постійно очікують, що буде напад, а напад може завершитися інфарктом і смертю. І от порівняли саме якість життя, оцінку болю та оцінку тривоги у пацієнтів на триметазидині та на ранексі тисячу міліграм два рази на день. Зверніть увагу на екрані графіки порівняння симптомів сієтлівського опитувальника стенокардії при лікуванні ранексою та триметазидином. Щодо безпосередньо антиангінального ефекту, стабільність симптомів стенокардії та частота нападів були таки меншими та рідшими на тлі ранекси. Задоволеність лікуванням, яка формує прихильність, яка формує якість життя, були також порівняно кращими на ранолазині. І толерантність до фізичного навантаження на ранолазині була кращою. Вплив на больовий поріг, сприйняття болю та особливо на ступінь тривоги на ранексі були значно суттєвішими, ніж на триметазидині. Тобто можна сказати, що ранекса має певні анксіолітичні активності або властивості, так буде правильніше сказати, наявність яких визначає більшу доцільність пацієнтам зі стенокардією, саме ранекси, особливо, якщо стенокардія провокується емоціями. І дуже часто, до речі, в цій ситуації саме у жінок провокується вона емоціями. А тепер давайте подивимося, чим лікують стенокардію у світі. Бета-блокатори та антагоністи кальція – це перша лінія, перший крок, з цим немає суперечки. Вони присутні і в Європі, і в Америці. Ранолазин, до речі, також присутній в рекомендаціях і американських, і європейських. Проте, з другого боку, американці признають тільки пролонговані нітрати і ранексу, ну, з препаратів другої дії. Івабрадину, триметазидину та нікорандилу в їх рекомендаціях немає. Виникає питання, якщо немає різниці між першою та другою лінією лікування з точки зору прогнозу та полегшення симптомів, до речі, я показувала з того боку на початку метааналіз, то чи не було б краще індивідуалізувати лікування пацієнтів відносно до їх особливостей, супутніх захворювань та протипоказів?
І отут так виглядає індивідуалізований алгоритм терапії стабільної стенокардії. Давайте почнемо відповідно до Ч С С. Якщо пацієнт має Ч С С більше за шістдесят і має систолічний тиск менше, ніж сто двадцять, препаратами першої лінії стають, до речі, ранолазин і івабрадин. Або тільки ранолазин, якщо частота серцевих скорочень не дуже перевищує шістдесят. Якщо у пацієнта частота серцевих скорочень менше за шістдесят і артеріальний тиск менше, ніж сто двадцять, то на першу лінію виходить ранолазин, ну і його тоді поєднання з триметазидином. В інших випадках ранолазин залишається препаратом другої, так би мовити, і третьої лінії. От що таке гемодинамік, але внутрішньосерцевий. Наскільки на сьогоднішній момент це є новий, я б сказала, новаторський механізм антиангінальної дії, і препарат Ранекса поєднується зі всіма іншими препаратами, навіть, до речі, з триметазидином, якщо це потрібно. Але хотілося б ще звернути увагу на те, що Ранекса має антиаритмічний ефект. Пам'ятаєте, у двох наших пацієнтів були аритмії і у молодого пацієнта, і у жіночки, яка вже пережила інфаркт. І в цій ситуації додавання туди ранекси і сладжування ефектів, наприклад, бета-блокатору і ранекси, буде ефективним, буде додавати не тільки якість, а й прогноз. Таким чином, щодо порівняння, згідно оцінки симптомів стенокардії за шкалою С А Q, ранолазин та триметазидин були ефективними антиангінальними препаратами. Проте ранолазин перевершував триметазидин. Ну і він перевершував триметазидин, особливо щодо впливу на якість життя, на задоволеність від того, що пацієнт не так сильно нервував, і особливо пацієнтки. І давайте все-таки не ворожити, а ні на електрокардіограмах, ані на фактах, які будуть, будують наше рішення щодо лікування пацієнту. Особливо, коли ми збираємо пазл індивідуальної антиангінальної терапії. Колеги, я вдячна вам за те, що ви мене послухали. І якщо у вас є питання, я з задоволенням подискутую з того приводу.